Привіт! У цьому відео покажемо, як легко підключити доставку Meest Пошта на Prom та налаштувати отримання післяплати. Meest Пошта – це швидка та надійна доставка для ваших покупців, а для вас – вигідні умови та зручні інструменти для відправлень. Спочатку зайдіть до свого кабінету продавця на Prom. У меню зліва відкрийте розділ «Налаштування», потім «Способи доставки». Знайдіть у списку Meest Пошта та натисніть «Редагувати». Перед вами відкриється вікно налаштувань, де потрібно вказати дані відправника, прізвище, ім'я по батькові та номер телефону. Ця інформація автоматично буде підтягуватись у всі ваші декларації. Якщо ви бажаєте отримувати оплату за замовлення післяплатою на ваш розрахунковий рахунок, активуйте опцію «Отримувати післяплату на розрахунковий рахунок». Зверніть увагу, для використання цієї функції може знадобитися додаткова інформація. Детальніше про це ви дізнаєтесь з посилання в описі до цього відео. Тепер додайте шаблони відправлень. Це можуть бути адреси або відділення, з яких ви найчастіше надсилаєте посилки. Декілька варіантів – це зручно. За потреби опишіть умови доставки, терміни, особливості тощо. Тут же можна налаштувати безкоштовну доставку або вказати її вартість. Готові? Натискайте «Зберегти зміни». Все, тепер Meest Пошта доступна як варіант доставки у вашому магазині. Дякуємо, що переглянули. Сподіваємось, ця інструкція була для вас корисною. Більше деталей про післяплату в описі під відео.